Шановний пане президенте, шановні пані і панове, справді мені сьогодні дуже приємно від імені Львівського міського голови Андрія Садового, міської ради міста Львова вітати вас в стінах цього сучасного, але насправді дуже затишного офісу. Це справді є дуже знаково, що такі конференції проходять в місті Львові, і насправді ми сьогодні завдячуємо компанії «Київстар», тому що і це приміщення як зразок хорошої сучасної архітектури, і сама організація роботи «Київстару» як зразок доброї, структуризованої передової організації виробничого процесу, виробничого цикла, сьогодні насправді є дуже добрим прикладом для багатьох компаній міста Львова. Знаєте, це було мрією для міста Львова 2006-2007 року, коли ми тільки розробляли стратегію нашого міста, коли ми задумувалися над тим, як повинен виглядати Львів у 2010, 2015, 2020 роках. І тоді було визначено, що для міста Львова стратегією є з одного боку розвиток туризму, тому що та спадщина історична, та спадщина, яка внесена до світової слави ЮНЕСКО, яка сьогодні є у місті Львові, само собою спонукає відкривати цю перлину не тільки для мешканців України, а й для всього світу, для Європи, для інших частин світу. А з іншого боку, ми подумали над тим, що якщо місто Львів не буде модерновим містом, місто Львів не буде сучасним містом, то, звичайно, що перспективи у такого міста не буде. І тому другим компонентом, яке стало базою для розвитку міста, став IT-компонент, IT-комплекс. Ми сьогодні завдячуємо компанії Monitor Group, відомій міжнародній компанії, яка, власне, під час дискусії, яким повинен виглядати Львів 21 століття, все-таки сприяла тому, що IT-компонент був визначений як стратегічний компонент міста Львова. Але сьогоднішній наш захід – це насправді є таке певне поєднання з одного боку IT-компоненту, а з іншого боку другої частини – це є певної конференційної складової, яка сьогодні відбувається. Тому що ні для кого не секрет, що людина, яка приїжджає до міста Львова, вона привозить кошти, вона залишає їх в сфері відпочинку, в сфері розважальної індустрії. Але ми сьогодні спонукаємо і позиціонуємо наше місто для того, щоб місто Львів розглядали як діловий майданчик, як певну площадку для переговорного процесу, для зустрічей. Тому що я переконаний, що сьогодні, коли ми будемо говорити про предметні рішення і про ті речі, які сьогодні мають найкращі практики для впровадження у світі, ми, звичайно, будемо професіоналами своєї справи. Але з іншого боку, я переконаний, що після обіду, ввечері, коли нам треба буде Більш краще і глибше обдумати всі здобутки нашої конференції, то двері кав'ярень, двері ресторанів, двері розважальних закладів, вони будуть відкриті для цих людей. І все, що заробить компанія «Київстар» в цьому офісі, воно мультиплікуватиметься буде в інші заклади і таким чином перетворюватиметься в зарплату наших людей. Ну і насправді мені би було дуже приємно почути це з вуст президента компанії, але з його дозволу я хочу оголосити ще одну річ, яка є суперважливою для міста Львова. Тому що насправді компанія сьогодні затруднює 700 людей. І причому, ну, це є висококваліфіковані люди, це є висококваліфіковані кадри з доброю освітою, які мають середню заробітну плату в два рази вищу, ніж середня заробітна плата по місту Львову. Але крім того, компанія «Київстар», я хочу за це особисто подякувати президенту компанії, тому що в першу чергу це було його рішення, компанія «Київстар» з наступного року почне сплачувати податок з доходів фізичних осіб до міського бюджету міста Львова. А це немало, не багато, це більше 10 мільйонів гривень. Тому, шановний пане президент, у нас є дуже багато достойних кваліфікованих людей. Збільшуйте чисельність робочих місць в нашому місті, збільшуйте кількість сплачених податків, і Львів поверне вам це сторицею. Дякую вам.